До планових відключень електроенергії в Україні додаються ще й аварійні. Українці мають підготуватися до цього, запастись свічками та ліхтариками на батарейках. Проте одна якісна свічка у магазинах коштує не менше ста гривень, тож зробити свічку можна самостійно вдома за допомогою підручних матеріалів. Щоб зробити олійну свічку, вам знадобиться банка, вода, олія, бинт або вата та фольга. Спочатку у банку потрібно налити води більше половини. Зверху додати шар підсоленої олії два-три сантиметри. Зверху на банку потрібно покласти фольгу, складену вчетверо, та закріпити резинкою. У фользі зробити отвір діаметром п'ять міліметрів та пропустити через неї гніт з вати чи бинта. Зверху треба залишити трохи зробленого гніту та промочити його олією. Далі можна підпалювати. Така свічка горить дуже довго від звичайної рафінованої олії. Якщо зробити кілька таких свічок, то завдяки ним можна нагріти чашку води та зігріти руки, коли немає світла. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.